Перед початком цього відео хотів би вибачитися за графіку цьому відео, так як, на жаль, в мене сталися проблеми з пристроєм. І всім всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І нарешті вийшла та сама довгоочікувана обнова, яку ми всі так чекали. Також підписники в моєму телеграм-каналі, ми всі разом чекали цю обнову, були вже зливи обнови, це все-все-все, і нарешті вона вийшла. Тому полетіли. І, на жаль, так як я сказав на початку відео, в мене сталася проблема. Я записував для вас свої перші враження, тільки як зайшов в гру дев'ять хвилин, і, на жаль, весь той запис дев'ять хвилин просто полетіли файли через те, що в мене телефоном зараз сталися якісь проблеми. І, на жаль, це все тупо просто пропало, і я не зможу вам це показати. Тому давайте зразу перейдемо до частини, поїду зараз в сторону будинків. Моя от тільки запись злетіла, як я показував. Я показував тільки донат, тому давайте поїду зараз в сторону будинків і покажу вам, що там додавалось і чи є вже ті будинки, які ми чекали. Це нове село наше. Так, ну що ж, я вже тут, а я навіть не ожидав, що тут буде стільки людей, тут просто весь сервер сидить на тих будинках, хоча будинків ще самих нема, та цих марок, щоб його купити. Тому я не знаю, чого люди тут сидять, типу, якщо тут просто безсмислено сидіти, тут просто нічого немає. Я не знаю, тут подивіться на карті просто людей стільки, що я ще в одному місці людей в онлайні ніколи стільки не бачив, просто людей кучу, тому не бачу толку тут просто стояти. Я вже релогнувся на хату, так як не бачу там толку стояти, так як ті всі люди. Просто, ну, типу, вони просто стоять, чекають, навіть якщо завезуть нові дома, то там буде рестарт і всіх збросить то опа, почекайте. Дивіться, написали в чаті, що анонс будинків напишуть в офіційних джерелах. Тоді тим більш нема що робити, просто тут, тому, скоріш за все, просто ліпше стояти, дивитися в телеграмі вже, коли завезуть і розкажуть, коли будуть дома, чим отам от стояти і чекати під тими будинками. Ну ладно, це перший день обнови, люди, можливо, не знають і вони там стоять. Це знаходиться в нас зверху воєнної частини, хто не знає, буквально майже там біля воєнної частини, там в полі просто ось таке нове село завезли, тому ось так. Ну що ж, я тут бачу вже, робив вже вам обзор, але, на жаль, це все злетіло. Коштує нас новий пас шістсот валюти донатної, тому додивіться це відео до кінця, я обов'язково покручу нові кейси і ми постараємось щось вибити і купимо цей новий пас. Наскільки я бачу, тут потрібно виконувати завдання, тому давайте вже поїдемо та попробуємо виконати хоча б якесь одне-два завдання. Перше завдання, я бачу, треба заправитися на сорок літрів, тому я вже сижу в Ламборгіні і полетіли на заправку, вона якраз знаходиться тут на острові. Зараз заправимо нашу машину і подивимося, як, виправ... як та механіка, що нам напише, коли ми виконуємо завдання. Під'їжджаємо, нажимаємо цей і починаємо заправку нашого сотого бензину. А, ось нам знизу написали, що ви виконали завдання та отримали сімдесят ікс пі. Ось так у нас працює, нам просто написують і все. В принципі, ось так, давайте глянемо, чи виконалось. Так, у нас вон виконалося, майже до першого рівня, рівня воно дійшло. Бачу, тут ще є доповнительне завдання з преміумом, також можна завдання обновити за донат, але це странно, на що його обновляти. Давайте зараз, окей, давайте зараз доправимось і виконаємо друге завдання, там є в лікарню. А я знаю зараз швиденький спосіб, як відправитися з лікарню, я просто піду, втоплюся, розженуся зараз і втоплюся в річку і все. Тут забор, тоді давайте сюди наліво.
І все, я зараз просто втоплюся і появлюся в лікарні і виконую якраз там завдання. Ну і ось я для вас чуть-чуть прискорив, то щось було, е, пришвидшив, точніше для вас отак для секунда, а то там щось дуже довго я втоплювався, не міг втопитися. Обично за пів секунди, тут щось дуже довго. Давайте все, я ляг на, лі-, на лікарню це цей. Тепер чекаємо, поки завдання виконається, і подивимося, що нам, чи ми виконаємо до кінця оцей перший, перший типу level паса чи ні. Тому давайте лікуємося і чекаємо. О, дивіться! Нове меню дзвінка, бачите, мені хтось подзвонив, от Сашко Федоренко, привіт, кстати, якщо дивишся це відео, тут а, прийняти можна і можна відклонити. Але я зараз не буду вибачаю, якщо ти дивишся це відео, Саша, вибачай, я не можу прийняти, так як я записую відос. Тому що ж, давайте зараз глянемо в наш івент, туди, точніше Battle Pass. Да, нам виконалося, але, на жаль, у нас не куплений, тому нам дали тільки один безкоштовний цей кейс, який дають кожні, вроді би, годину кожну, да. Тому давайте, можливо, а, ну да, воно у нас виконалося. Я не знаю, можливо, зараз зразу перейдемо до донату, щоб не паритися. І зразу будемо відкривати, робити відкриття кейсів. Також тут у нас є оця от збірка машин. Я планую сьогодні хоча б одну якусь машину скласти, якщо вийде. Можливо, там вкладуся в донат і мені вийде. Давайте той кейс відкриємо, подивимося, що тут. А, тут тільки деталі падають, щоб скласти ту машину. Тут нам випав бампер до Мазди. Можливо, цю Мазду попробуємо скласти. Я бачу, тут красива розкраска. Якщо вона ще й безплатна, то буде взагалі супер з таким. Я так розумію, що в гру завезли вініли, і тепер можна машини робити максимально красивими. Тому, в принципі, ось так. Мені не вистачає, що тут багато деталь, тому що ж. Тому давайте зразу зараз перейдемо просто до донату, та й все. Я задоначу, та й, точніше, не задоначу. Ладно, не буду вам розказувати всю суть. Зараз в мене появиться донат якось якимось магічним способом, та ми відкриємо нові кейси та подивимось ось це все-все-все. Тому давайте полетіли. Ну що ж, ось і донат у мене вже на аккаунті, тому давайте вже зразу перейдемо до покупки Battle Pass, купимо Battle Pass, а потім вже перейдемо до самих кейсів, відкриємо нові кейси. Наскільки я знаю, там п'ять кейсів, два з деталями та чотири в... А ні, чекайте. Так, по-моєму, три, три, та, три у нас просто з донатом. Зараз, коротше, глянемо. Давайте не суть, перше перейдемо до покупки преміума. Преміума Battle Pass, він нас коштує шістсот донату, вроді би. Зараз, тому давайте зайдемо і його купимо. І далі що ж, давайте зразу його купляємо. І потім там буду виконувати вже не відео завдання собі його прокачувати, але просто показав вам, як я його купив. І, кстати, доволі якось странно, не похоже на Ua online, так як шістсот донату для стільки нагород, як по мені цей. Ну, не буду, коротше, ладно, наговарювати. Ну і переходимо до самої важливої частини цього відео, як по мені, так як тут ми тратимо донат і відкриваємо, я думаю, це одна з така ж любимих рубрик, як я, наприклад, дуже люблю дивитися, як інші люди відкривають якісь кейси і так далі. Тому давайте я зараз відкрию всі кейси по пару разів та подивимось, можливо, ті кейси мені, саме ті кейси мені насиплять. Тому давайте, полетіли. Перший же кейс, надіюсь, він буде удачний і нам падає брілок, нічого собі. Це вже, в принципі, може якийсь знак, що кейси повезуть. А ну секунду зараз. Це може якийсь знак, що кейси нам будуть вести, та не знаю. Цікаво, що за брілок вообще. Ну окей, не суть. Далі у нас, на, на жаль, п'ять ікс пі.
Наступний кейс давайте зразу ж відкриваємо. Можливо, він нам повезе і... О, нічого собі, нам повезло. Кстати, моє любиме аніме, яке я дивився, то, напевно, я всього за життя дивився тільки три аніме, а то мені сам більше сподобалось. Розсікач демонів, доволі цікаве аніме. І прикольна катана. Ой, я по привичці тискаю туди вниз, а там ж, там ж просто поміняли цю розкладку. Окей, давайте зараз надінемо цей брелок надінемо, подивимось, куди воно... Вау, як воно круто виглядає, цей меч. Саме головне, що він не баганий, а цей брелок його взагалі не видно, він просто надівся кудись там на плече. Ну ладно, може його кудись пофіксять, він буде кудись надіватися. Ну катана прикольна, катана мені сподобалася, я її продавати точно не буду, буду в ній бігати, вона доволі цікава. Можливо, ще нам фартане якийсь там скінчик випаде, не знаю, можливо, якийсь усик нам випаде. Я там бачив, там усик додали в цій обнові. Тому давайте наступний кейс відкриваємо, надіємось на якусь там, наприклад, Bugatti Chiron, я так намікаю, ну ладно. Давайте, і, на жаль, сто тисяч мені випало, ну ладно. В принципі, без грошей в кейсах нікуди. Я постійно вибивав там тільки гроші, гроші, гроші. Тому давайте відкриваємо далі, і нам падає, зараз секунду, відкриваємо і... Опять сто тисяч, то нам на сто тисяч тут везе. Доволі... А що за машина? А, це там якась машина, але це типу аксесуар. Він типу на плече надівається, там пише плечовий борт. Ну окей, не суть. Коротше, то подивимось, якщо випаде, то подивимось, що він себе представляє. Окей, тому давайте відкриваємо далі. тридцять дев'ять донату, і нам падає опять гроші. І то йдемо на пониження, п'ятдесят тисяч. Наступний що? Наступний двадцять п'ять. Окей, давайте йдемо до наступного кейсу. Той кейс мені щось не дуже фартить. Наступний кейс у нас кейс Брутал. Доволі цікаво виглядає. Тут у нас нічого собі, тут внедорожників. Давайте мені усика дайте. Ну, бо там якийсь новий ще скін, що за скін? Ну окей, давайте відкриваємо далі. Ну, звісно, віпка, куди ж Максим відкриття кейсів і не без віпки. Віпка, як завжди. Та ну невже. Прикиньте, як я просто як ворожка нагадала, скін Шварценеггера нам випав. Прикольно, давайте щось нове, я навіть не бачив, що його додали. Я думав про Усика тільки, а тут вон Шварценеггер, оказується, нам додали. Окей, давайте зараз знайдемо його. Найдемо, тут, вибачаюся. Зайдемо в інвентар та надінемо його на себе. Зараз то вже я замучився говорити, стільки часу. Трошки треба. О, ось у нас є ото назва там, звісно, як завжди назва у нас. Як він смішно виглядає в інвентарі, якесь лице таке перекошене, вай. Але скін прикольний, але що в нього якісь медицинські рукавиці? Я ладно, я думаю, то напевно пофіксять, скоріш за все, просто руки не розукрасили і вони щось просто голубі. Ну, але виглядає, в принципі, прикольно. Потім ще знімлю аксесуари та подивимось саме лице, як воно виглядає. Ну, в принципі, тому давайте полетіли. Кстати, якщо вийде, то я його добавлю туди на прев'ю, щоб такий був для вас байт, щоб ви там подивилися, що там випав Шварценеггер чи ні. Окей.
Е, до речі, поки я відкриваю кейс, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, він знаходиться в ссылці профілю, там зараз проходить розіграш тільки для других серверів, а також там дуже часто проходять розіграші і для всіх серверів, для всіх людей, також розіграші на донат. Тому підписуйтесь, мені двадцять п'ять тисяч випало, тому підписуйтесь туди, і там обов'язково ще будуть інші зливи, обнови і так далі. Там дуже цікаво, тому заходіть, підписуйтеся, і шанси є там в розіграшах абсолютно всіх. Тому давайте далі переходимо до наших кейсів, поки я говорив, мені випало двадцять п'ять тисяч. Відкриваємо далі, я думаю, відкриємо далі кейсів Брутал. Потім ще, може, трошки Японію покрутимо і перейдемо вже до ось цієї збірки авто нової Інвенті. У мене щось трошки глючить, двадцять п'ять тисяч випало. У мене там щось дуже кейси довго відкриваються, як я вже казав, у мене дуже лагає. Тому, в принципі, ось так. Давайте я зараз секунду поновлю запис і повернуся. Ось і все, я вже повернувся, тому продовжуємо наше дальше відкриття. Давайте відкриємо на оставшіся ті сімдесят доната, що було там приблизно на тисячу нам лишилося на збірку авто. Я думаю, там хватить, там, в принципі, по тридцять дев'ять кейсів коштує, так що нам по-любому там хватить. Якщо навіть ні, то ми тими жетонами просто ми докупимо там ці деталі в магазині і все. Давайте відкриємо Японію кейс, він нам пові... Ну, хоча нам і Брутал більше навіть повезло Бруталі, ну окей. Зараз мене щось глючить, як завжди. Відкриваємо далі, давайте, і зараз надіємося, що ще щось нам дропнеться. Давайте, ладно, відкриваємо, і нам падає... На-на-на. Що ж це таке? Ну що в мене так лагає? А, ось нам випало, ось нам випало сто тисяч гривень. В принципі, як завжди, мені падають тут тільки гроші. Ну ладно, окей, не розстраюємося. Продовжуємо далі наше відкриття кейсів. Давайте ще відкриємо, напевно, останній раз ще Японію та й все. І на тому кінець, і перейдемо далі вже до збірки машини і попробуємо зібрати ту Мазду, хоча б Мазду. Я розумію, що там інші машини будуть тяжче, там потрібно більше донату. Я надіюся, хоча б на Мазду за тисячу донату, в принципі, я думаю, буде нормально. Я надіюся, що вона хоча б їде нормально і швидкість буде плюс-мінус нормальна, а то якщо ні, то вона буде коштувати, просто в ігроки можна буде купляти по п'ять мільйонів і по чотири, по три. Якщо вона буде дуже медленна. Давайте що ж, давайте зразу не будемо говорити багато, будемо дивитися, що випало. Тут, в принципі, нічого такого цікавого нема, тут просто деталі. Тому відкриваємо до того моменту, поки не закінчиться донат, або все ж таки нам не вийде зібрати ту Мазду. Я думаю, будемо відкривати ті кейси по тридцять дев'ять, так як по п'ятдесят нам точно тоді не хватить на Мазду. п'ятдесят то вже більш для тих людей, які хочуть зібрати оцей там Chevrolet і Maybach. Але нам не треба, нам хоча б Мазду для відоса, тому давайте. У нас, в принципі, всього бюджет був невеликий донату, тому ось так. Відкриваємо, дивимося, що нам колесо вже випало, вже непоганий прогрес. Відкриваємо до кінця, вибиваємо всі деталі. Можливо, зараз по путі нам вийде, о, бампер на Мазду. Можливо, нам по путі вийде зібрати навіть якусь Сільвію, але вряд ли, я думаю, везе так сильно, тому давайте. Я думаю, що Сільвію я вже заберу без відоса, просто безплатними кейсами, я думаю, там будуть шанси. У мене вже там, можливо, нафармилось навіть пару деталів. Окей, поки тільки перероботка одна, можливо, навіть просто тими монетками, перероботками просто зараз до кінця заберемо і все. Вон, бачите, вже двері на Nissan Silvia випала. Можливо, і Nissan навіть Silvia заберемо в цьому відосі.
Відкриваємо далі, бампер нам випав, вже непогано, в принципі, вже майже вся машина готова. Давайте, вон нам лишилося тільки заднє колесо і вікна, в принципі, на тому і все. Тому я думаю, ми за сімсот доната по-любому железно її забираємо. Відкриваємо далі і дивимося, що нам випаде. Бампер випав, на жаль, воно конвертувало нам в монети. Окей, відкриваємо далі, дивимося і о, нам випало заднє колесо, яке нам треба було потрібно. Тепер залишилися тільки нам ось ці вікна. В принципі, ми її тут зараз і або монетами за шістсот доната, отак перероботками доб'ємо, або просто вона нам зараз випаде. Так, залишилось тільки одні ті вікна і все. Тому давайте відкриваємо, вони всього лише там п'ятнадцять монет коштують за шістсот по-любому доната, ми їх заберемо. Тому давайте відкриваємо далі і надії, що нам все ж таки, не знаю, ну тут, в принципі, гарантовано ми забираємо. Ми просто крутимо, мовчки багато не говорю і все. Крутимо, крутимо, крутимо і надіємося. О, Мазда нам п'ять двері випали, вже дев'ять монеток у нас залишилося і п'ятсот донату. Вже десять нас монеток. Кстати, можна дивитися, чи нам конвертувало, чи ні, навіть не чекати, доки кейс закінчиться. Нам зверху, ось якщо конвертувало, то монети зразу додаються. Окей, нам випало вже колесо на Сільвію. По-любому ще Сільвію, що можна забрати, там на ізі буде. Я навіть її без відосу, якщо не вийде. О, з вікна на Nissan, але це не ті вікна, на жаль. Я думаю, що я без відоса зараз на відосі доб'ю деталі, а без відоса по-любому її заберу. Ту Сільвію, так як там лишиться буквально, напевно, дві-три деталі. Я мені вже вон стільки випало. У нас вже тринадцять монет тим самим, тим часом. Давайте далі відкриваємо чотирнадцять монет, і нам залишилося дві монети, і ми забираємо нашу Супру. Супра вроді, так. Чи, а ні, не Супра, Мазда, вибачаюся. Чуть-чуть попутав вже з тими назвами машин. Ось у нас вже п'ятнадцять монет і остання монетка, і все. І ми забираємо цю Мазду і подивимося, що вона себе представляє, яка вона і так далі. Все, у нас шістнадцять монет. А, так нам треба було вроді п'ятнадцять, я шістнадцять збирав. Ну окей, неважно, коротше. Зараз мене щось в пас перекинуло. А, цікаво, кстати. Ага, чекайте. Щось дуже левели як помідорого коштують. Я думав, що там левели по тридцять, хотів собі левлів накупити, але, на жаль, вони там по сімдесят, то взагалі буде невигідно. Так що ось так. В принципі, можемо ті за п'ятдесят дев'ять докрутити вже на ті двісті донату, може там щось випаде ще додатково нам. От, колесо від Майбаха. Якщо немає Майбаха, будемо хоча б колесо від нього мати. В принципі, і так непогано. Повішаю на стінку, буде висіти собі. Так, на жаль, мене там чогось залагало, тому я перезайшов, нам мені прийшлось перезайти. Давайте вже, коротше, до кейсів не будемо йти. А, я ж відкрив кейси, точно. У нас же нуль доната. Тому давайте просто заберемо цю Мазду нашу і подивимося, що вона, як вона себе представляє, чи вона швидка, чи вона повільна і так далі. Тому нам залишилось вікно, ми його зараз забираємо. На Nissan Silvia мені теж дві деталі, я думаю, я її по-любому без відоса заберу, так як зараз в мене донату вже почти нема, дев'яносто вісім, я зараз по-любому її не заберу.
Е, в принципі, в принципі, в принципі, що ж, в принципі, що ж. Давайте, напевно, купимо вже це вікно. Так, давайте, коротше, купляємо вікно та й забираємо його, і все. Ось і все, у нас є тепер кнопочка «Забрати авто». До речі, мені було цікаво, як це буде виглядати. Ось так воно виглядає. Забрати кнопочку авто. Давайте що ж, давайте її заберемо. Секунду, скріншотик зроблю для телеграм-канала. Якщо ви підписані, то ви вже, скоріш за все, бачили цей скрін. Тому, в принципі, в принципі, в принципі, все ж, ми її забрали. Цікаво, що тут по вінілам. Я бачу, тут оці вініли є. А ось в мене є доступний один вініл. Це, напевно, цей типу стоковий, який дається абсолютно всім. Давайте його примірюємо. О, куди мене перекинуло? Не в СТОшку перекинуло, але трошки щось забагало. Ну окей, давайте нажмемо прийняти цей вініл. І зараз вийдемо на вулицю, я її заспавню, і ми подивимось, як вона виглядає. І що вона себе взагалі представляє. Я надіюсь, що вона хоча б, хоча б чуть-чуть швидка, ну хоча б триста максималка, що була. Бо якщо вона там їде зараз під двісті, то просто, то, то, то прям жорстко буде, не знаю. Я розстроюся трошки. Ну окей, давайте, давайте. Цікаво, яка її ціна буде, можливо, по ексклюзивності якась її ціна буде. Це теж тут цікаво. Де вона є в мене? Ось вона, Mazda ем ікс п'ять, вибачаю. Вау, але вона виглядає прикольно. Ой, секунду, вибачаюся. Вона виглядає прикольно. На, в принципі, непогано, але щось іменно той капот синій, а вся вона таки чуть не співпала. О, коротше, боже. А, вона дуже медленно, подивіться на її швидкість. Вона просто як черепаха, вона ползе. Ну, я на тому вже і буду закінчувати, в принципі, відео. Всім бажаю приємного, хорошого дня, чи у вас вже вечір, не знаю, коли ви дивитеся. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. Всім па-па-па-па.